Трохи ще пройдуся повз таких красивеньких будиночків. Я дуже люблю такі стародавні будівлі. Вони завжди цікаво зроблені, бачите, неповторні. Немає шаблону. Кожен робив так, як хотів. І получалося, бачите, дуже-дуже гарно. Дивіться, яка краса. Цікаві такі постройки. Але я вже точно заблукала і не знаю, як я буду звідси вибиратися. Тому йду, знімаю, балакаю з вами, знімаю те, що бачу. А бачу я дуже такі красиві дивні споруди старовинні. Це в нас такий, я не знаю, як він називається, для туристів, для прогулянок. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобаєчку, як не шкода. Може, напишете мені якийсь коментар. Буду вам дуже за це вдячна. Дякую, що прогулялися зі мною та додивилися це відео до кінця. Я вже трохи змерзла, іде дощ. Бачите, парасолька в мене, вона ще від вітру інколи падає. Тож я вже трохи втомилася. Але віддяшок я сьогодні наснімала. Тож підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Ще такий будиночок вам наостанок покажу. Та буду вже якось рухатись додому. А ця будівля була побудована у 1886 році. Це школа. Бачите? Це вже їй, ого, більше 100 років десь, майже 150 років. Так виходить, якщо я правильно порахувала. Поправте, якщо це не так. До зустрічі на моєму каналі.